Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпровідну гарнітуру Firo A два. Бренд пропонує нам зручний пластиковий корпус, доволі таки непогане звучання, як для своєї ціни. Ну що ж, давайте подивимось, на що спроможна сьогоднішня безпровідна наша гарнітура та що вона нам може запропонувати.
В стильній червоній коробці у нас знаходиться корпус для навушників, самі навушники, кабель мікро ю ес бі та додаткові амбушури, які підійдуть для більшості користувачів. В першу чергу, про що потрібно поговорити, так це про корпус, в якому заряджаються та зберігаються навушники. Виготовлений він з пластику, який пофарбований в колір навушників. На відкидній кришці зображений логотип виробника та вмонтований невеликий магніт, для того, щоб кришка трималась при закриванні. Щодо надійності самих завісів, скажу чесно, вони не найвищої якості та мають люфт. Під кришкою розташовані отвори для навушників, кріпляться вони також на магніти з характерним звуком. На корпусі присутній порт мікро ю ес бі та поруч індикатор заряду кейсу. Щодо самих навушників, виконані вони в незвичайному стилі. Під час використання виглядає непогано, самі навушники невеликі. На кожному з них розташований мікрофон, сенсор для керування та підсвітка, яка характеризує статус самих навушників. Підключення їх відбувається по Bluetooth. Все в принципі дуже просто. Відкриваємо кейс, беремо навушники, вони вмикаються, чекаємо декілька хвилин та спарюємо їх з смартфоном, після чого вони будуть готові до роботи. Це потрібно зробити лише перший раз, потім смартфон їх запам'ятає та буде достатньо просто їх увімкнути та почати використовувати. В налаштуваннях Bluetooth можна подивитися приблизний заряд самих навушників. Керувати ними можна за допомогою сенсорних датчиків. Наприклад, подвійним тапом по навушнику можна поставити на паузу трек. Вмикаються самі навушники дуже просто, достатньо витягнути їх з кейсу та почекати кілька хвилин. Вимикаються також самі, встановлюєте їх у кейс і все. Також присутні голосові команди про зміну режимів у навушниках, про потрібність їх підзарядити та підключення до них. Щодо ергономіки навушників можу сказати одне: те, що вони маленькі, це зручно, їх практично непомітно у вусі. Щодо зручності у використанні, звукоізоляція хороша, вуса сидять впевнено та надійно, не випадають, що є дуже непогано. Щодо якості звучання можу сказати, що враховуючи ціну цих навушників, звучать вони непогано. На максимальній гучності присутня нечіткість у звучанні та занадто багато високих частот, низьких практично немає. В навушниках також присутній мікрофон, який передає середню якість звуку, тому інколи ваш співрозмовник може відчути деякі проблеми у звучанні, але у більшості випадків все в порядку. Щодо автономності, навушники у вас пропрацюють без безперервного слухання музики на максимальній гучності до двох годин. Далі ви можете помістити їх у кейс, який підзарядить їх за п'ятдесят хвилин. Щодо зарядки самого кейсу з нуля до ста відсотків, він у мене зарядився за дві години. На мою думку, автономність в цих навушниках середнього рівня.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався ось такий огляд навушників і ви хочете бачити більше е, такого роду аксесуарів до смартфонів, щоб я робив на них огляд, обов'язково зараз ставте під цим відео лайк, не забувайте, звичайно, натиснути на дзвіночок та підписатися на канал. Ну а свої думки про ось ці безпровідні навушники обов'язково пишіть в коментарях під даним відео, а на сьогодні це все.